Добрий день, малята! Пограємо в гру «Знаємо, що ви знаєте про зимуючих птахів». Які птахи зимують у наших краях? Це синиці, горобці, сороки, ворони, дятли, сичі. А яку користь приносять взимку синиці деревам? Вони розкльовують у корі гнізда шкідливих комах, поїдають їх личинки. А що страшніше для пташок взимку – голод чи холод? Голод, саме голод страшніше для пташки, ніж холод. Який птах висиджує і вигодовує пташенят взимку? Це шишкар. Яку користь приносять дятли? Дятли своїм дзьобом дістають шкідливих комах з-під кори дерев. А чому взимку багато птахів можна побачити біля людських домівок? Тому що зимою біля людського житла пташкам легше знайти собі їжу. Які птахи живуть на Україні тільки взимку? Це дрізд омелюх, снігурі, шишкар. Чому снігура так називають? Тому що він прилітає з першим снігом. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До нових зустрічей!